Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до магазину Quest Food Exchange. Це мережа магазинів, де продаються товари зі знижками, тобто товари, у яких пройшов термін придатності, або товари, у яких він закінчується через 1-2 дні, або товари з пошкодженою упаковкою. В наявності в цьому магазині є продукти харчування, напої, косметика та деякі господарчі товари. Для того, щоб стати клієнтом мережі магазинів Quest, необхідно отримати направлення, документ від Агентства соціального обслуговування, громадської благодійної або некомерційної організації, які підтримують осіб, що стикаються з економічними бар'єрами. Нас для реєстрації в цьому магазині направила координатор групи підтримки українських мам. В магазині Quest я надала направлення та мені оформили картку клієнта терміном на 3 роки.
От Ferrero Rocher 2,50, 3,50, 100 грам. Але термін придатності щас не бачу. Так, але ось, наприклад, чай. Ось такий чай. 6,50 коштує, а термін придатності до 18 червня 2022 рік. Наприклад, Pringles $1.25 в магазинах коштує 5 доларів, але трошки пом'ята баночка, так.
Паково.
Але зі знижкою. Ну і так різні чіпси теж. Вон 50 центів взагалі якісь бананові. Так, тепер кіндер, який коштує в магазині десь 8 доларів. А тут за $1.60, але термін придатності 8 червня 2022 рік. Так, ну і наша улюблена нутелла, як же ж без неї. Так, термін придатності 11 серпня. Сьогодні в нас 9 серпня, тобто в нас є 2 дні, щоб з'їсти таку велику банку нутелли 725 грам. В магазині вона коштує 12 доларів. Ну що, Олексій, тобі цей магазин сподобався? А що тобі сподобалось?
Да. Кіндер і цукерки.
Цей магазинчик знаходиться ось в такому не дуже фешн-місті, скажімо так. Ну, якийсь склад, і тут магазинчик. Він знаходиться в північному Ванкувері. От.
Що нам не дуже зручно сюди діставатися, просто ми приїхали подивитися, що ж це таке. Оформили картку, трошки взяли продуктів, щоб не було так, що ми просто сюди приїхали. Так, на екскурсію подивитися. Подивитися ціни, порівняти і спробувати на смак те, що ми купили.
Для підтримки людей, які тимчасово не працюють, або, наприклад, є студентами, пенсіонерами, біженцями, існує продовольчий банк Великого Ванкувера, інакше кажучи, фудбенк. Фудбенк пропонує від 10 до 14 продуктових товарів щотижня. Для реєстрації у фудбенку необхідно надіслати листа на його електронну адресу, після чого співробітник фудбенку призначить дату для реєстрації в тому відділенні, який ви оберете та який є найближчим до вашого місця проживання. Більш детальну інформацію про адреси фудбенків можна подивитись на сайті. Посилання на сайт в описі до цього відео.
Пока, динозаврики, крокодилы и акулы.